І на черзі про новини спорту. Буковина розпочала сезон з нічиєї. Чернівецький футбольний клуб в першому матчі нового сезону першої ліги вдома зіграв нічию один один з Геліосом Харків. А весь матч пройшов у безкомпромісній та запеклій боротьбі. Хоча ж голи вболівальники побачили лише в першому таймі, не обійшлося й без прикрої травми. За весь за десять хвилин до завершення зустрічі важке пошкодження отримав нападник Буковини Роман Степанков. Як сказав під час зустрічі головний тренер Ф С К Буковина Вадим Заєць, у Романа зламано три кістки. Про перипетії матчу дивіться в нашому наступному сюжеті.
У стартовому матчі першості України чернівецька Буковина повела у рахунку вже на другій хвилині зустрічі. Голкіпер суперника Сидоренко порушив правила у власному штрафному майданчику проти Семенюка, і арбітр зустрічі вказав на одинадцятиметрову позначку. Пенальті вдало виконав сам Семенюк. Через дев'ять хвилин штрафний виконував Тарасенко, м'яч влучив у стінку з гравців Буковини. Після цього двічі вдало зіграв голкіпер Буковини Мусієнко. Згодом Олександр забрав м'яча після подачі з флангу Хромих, а згодом ліквідував загрозу після удару Тарасенка. На двадцять восьмій хвилині зустрічі небезпечно пробивав зі штрафного Сантрапицьких. Голкіпер харків'ян Сидоренко зреагував на постріл Євгена. Через дві хвилини чудовий шанс зрівняти результат мав Геліос. Кандауров зробив простріл на Качура, який з меж штрафного майданчика завдав удару по рамці наших земляків. На щастя, м'яч влучив в голову Керчу та пішов на кутовий. Гості зрівняли рахунок на тридцять четвертій хвилині гри. Тарасенко від кутового прапорця зробив подачу на Кривошеєва, який влучно пробив головою. Під завісу першої половини зустрічі чернівчани мали можливість вдруге вразити рамку Сидоренка. Досвідчений Керчу пробив стінку з гравців суперника. М'яч потрапив до Семенюка, який, на жаль, влучив у стійку. На початку другого тайму воротам гостей загрожував Сантрапицьких. На удар нашого футболіста зреагував Сидоренко. На п'ятдесят третій хвилині на ударну позицію виходив Кандауров. М'яч пройшов над поперечиною воріт Мусієнка. Через вісім хвилин знову пробивав Кандауров. Цього разу шкіряна куля пройшла поруч із стійкою. Згодом пильність Сидоренка перевірив активний Семенюк. Голкіпер харківської команди був на місці. За десять хвилин до завершення зустрічі важку травму отримав нападник Буковини Роман Степанков. Як сказав після зустрічі головний тренер команди Вадим Заєць, у Романа зламано три кістки. На вісімдесят восьмій хвилині на ворота Буковини виходив Лозовий. Футболіст гостей завдав сильного удару з гострого кута, але Мусієнко зреагував на постріл суперника. До основного часу гри арбітр Олексій Лаврів додав дев'ять хвилин. За цей час забити командам не вдалося. На жаль, новачок Буковини Олександр Артьоменко на сьомій доданій хвилині отримав друге попередження та достроково залишив футбольне поле. Олександр Коркоїл, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.